Монобанк від А Т Б. Карта Монобанк А Т Б дає вам переваги при покупці товарів в А Т Б за спеціальним цінником, який вказано на товарах. Ця процедура дуже проста. Відкриваємо пакет. Після того, як ви розпакували картку, ви запускаєте сканер Q R-коду. Так, ще сканер Q R-коду. Скануєте номер картки і активуєте. Давайте активуємо картку. Так, тепер потрібно відсканувати картку. І скануємо номер картки. Так, зараз я додам C V V код, який знаходиться з обратної сторони картки. Придумуєте пін-код. Вводите його двічі. Все, на цьому процедура завершена. І в меню карток у вас повинна з'явитися картка Монобанк А Т Б. Щоб увімкнути цю картку, потрібно свайпом потягнути вверх або вниз. Також її можна додати до Apple Pay та користуватися знижками. Картка Монобанк від А Т Б та чорна картка мають однаковий баланс, тому вони і не відображаються у списку карт окремо, як окремі рахунки. Вони дають перевагу. На багатьох товарах можна зекономити до п'яти гривень. А якщо ці товари, а якщо ви скупляєтесь в А Т Б постійно, це велика економія. Також ви отримаєте кешбек на категорію продукти.